Всіх вітаю у себе на каналі, мене звати Інна. Сьогодні я буду робити, вгадайте що? В Ірландії, в готелі, в номері і на вулиці. Друзі, голубці. У нас є таганок, я вже не раз казала. Зараз буду пропарювати листя капусти. Вчора придбали фарш. Буду сьогодні так само і котлети робити, бо вже хочу дві страви зразу зробити. Ось. І буду робити голубці. Я вже голубців не їла майже два роки. Хочу, просто не можу. Так що думаю, що все в мене вийде. Зараз буду швиденько вирізати корінчик з капусти, парити. Ну і потрішки буду вам показувати. Так що, якщо вам цікава ця тема, будь ласка, підтримайте мій канал. Не забувайте вподобайки. Напишіть свої рецепти, якщо маєте таке бажання. Тому що кожна господиня все робить по-своєму, що голубці, що борщ і тому подібне. Я буду робити з рисом, із трьома видами фаршу, покажу вам. Ось, а ви напишіть, як робите ви. Так що беріть щось смачненьке до перегляду цього відео і приємного перегляду. Такий сорт капусти в них тут росте. Не знаю, чи це ірландська капуста, чи якась, може, інша капуста, привозна, може, іспанська, але вона така жорстка, що це просто капець, друзі. Я вже її квасила два рази. Ми купували і робили квашену капусту. То вона хрумка така і соку багато в неї. Але як вона буде для голубців, я не знаю. Надіюся, що смачно. Тобто, щоб вона була м'якенька. Бачите? Такий якийсь сорт цікавий. Не знаю, що за сорт. Так, ну що, буду зараз йти пропарювати її вже до наступного кадру. Ось такі от справи. Ну що, друзі, я вже наробила крижалок. Це листочки капусти, вже відварені, проварені, м'якенькі, щоб вже можна було робити голубці. Ось вийшло, до речі, з однієї капустини багато їх у мене, так що голубчиків буде багато. Тут ще в мене залишився маленький качан, я ще піду його дороблю. Ось, і зараз буду намішувати вже фарш разом із, з рисом, із цибулькою і із морквичкою. Також мені потрібно їх буде, буде підсмажити, трішки протушкувати. Ось, і буду вже крутити голубчики, вже покажу вам, як воно все вийде. Так що, отака і на сьогодні господиня в нас. Зробила вже підсмажечку. Ось так виглядає дуже смачно і пахне. Тут рис, ну, морква, цибулька, часничок, кріп, зелена цибулька і приправки.
Ось і зараз наробила ось е, крижалочок, бачите, поперерізала їх. І зараз буду робити фарш, додавати фарш. У мене фарш буде трьох різних видів: свинячий, індичий і говяжий. Він тут. Ось, бачите, отака краса. Зараз буду потрохи додавати, а інша частина фарша піде у мене на котлети. Так що в мене буде дві страви сьогодні. Свинячий кладу. Минулого разу я робила котлети із говядини і свинини, а цей раз я вирішила ще додати індички. Свинячий поклала. Тепер говяжий. Гарний такий фарш. Взагалі супер. Це який чудовий. Я думаю, що голубці мають бути просто неймовірні. Так, і індичка. Такий ніжний-ніжний. Ну що, далі в хід ідуть руки і сіль. Так, ну що, сіль. Приправки я вже сюди поклала різні. Так що далі перемішуємо все вручну. Ну і далі буду ліпити голубчики. А заодно зараз і замішу для котлет. Що? Так, змішала три види фарша. Гарненько його перемішую. Супер. Так, а тепер я виливаю сюди. Тут у мене цибуля, приправи, булка замочена в молоці. Потім я кладу пару картоплин, чесночок. Ну, все по класиці, в принципі, то. Ось, потім муку покладу, сіль і покладу два яйця. Гарненько вимішаю, виб'ю і покладу в холодильник, в лоточок перекладу, щоб він подружився, так сказати.
Ну, а далі будемо робити голубчики. Буду робити невеличкі, такі гарненькі, маленькі. Давно я вже не робила голубчики, друзі. Ой, давно. Дивіться, який вийшов гарний. Я старалася гарненько проварити капусту, тому що вона сорт такий має. Така вона, знаєте, трохи туга, тверда. Але все одно, мені здається, прийдеться їх довгенько тушкувати. А це не економно в плані газу. Ми цей раз купували газові балони дорого. Один балон чотири п'ятдесят. Перших чотири балони ми купували за чотири віддали сім євро. Так що якось не дуже весело. Красиві в мене такі гарні голубчики виходять, дивіться. Все, я буду продовжувати. Так що я буду продовжувати, а вам всім дякую за перегляд. Пока-пока. Всім привіт! Знову привіт в цьому ж відео здороваюсь, але це вже просто наступний день, друзі. Ой, там автівки їздять. Е, я зараз знаходжуся у нас тут на парковці, смажу котлетки. Бачите? Тут такий ось приїхав кемпінг, такий будиночок на колесах. І тут сьогодні вихідний день, субота. Ну, а я прийшла смажити котлетки. Вон. Смакота неймовірна буде. Ой, вибачайте. Сьогодні якраз з мамою говорила по телефону і сиділа, крутила котлетки. Ось, подивіться, які вийшли. Бачите? Цей раз трішки інший рецепт, ну, я вам вже казала. Значить, тут ж фарш виходить говядина, свинина і трішки індички. Е, тому що я робила ще ж голубці, дуже, до речі, смачні голубчики вийшли в нас.
Вчора я їх накрутила і стушкувала, половину заморозила. А котлети я вчора вже не встигла посмажити, бо вже потемніло. То я на ніч його гарненько відбила, намішала і поставила в холодильник. А сьогодні вже вдень вирішила, що треба йти смажити, тому що треба. Так що ось, бачите, знову наші приспособи для цього. Гарний сьогодні день. Я думала, зранку посмажу, але дощик ішов, а потім раз-два, бачите, от є така фішка Ірландії, такий плюс, що погода змінюється. Тобто може йти дощик, потім через годинку вже сонце буде світити. Так що я ось сьогодні смажу котлетки. Побачимо, які будуть смачніші, ті, що цей раз, чи ті, що минулого разу. Якщо не дивилися відео, можете подивитись. Це я вже другий раз тут смажу на вулиці котлетки. Що я вже готувала тут в Ірландії із українських страв? Борщик готувала. Два рази млинці Максим готував. Один раз ми гречку вже готували. Ось це вже два рази котлетки і голубці. Я робила, хороші вийшли, смачненькі, все як треба. Що це темне позабирати, тому що воно потім на котлетах неприємне таке. Ось. Так що, друзі, отака у нас кухня походна в Ірландії. Ну, це тільки в таких українців, як ми, які живемо не на з'ємному житлі. Поки що. Так, оце ми викидаємо. Лайфхак, до речі, це я нещодавно для себе таке відкрила. Береш серветочку і отак нею вимочуєш оці всі відходи. І тоді виходить, що котлетки гарненькі, без пригарочків. Це я половину принесла, ще стільки ж буде. Я думаю, що буде повний лоток, а може й півтора лотки отаких. <laughs> Не звертайте увагу на мою губу, у мене, бачите, ранка на губі. Ось, так що, друзі, отак от, отак ви і виживаємо. Але що я хочу сказати, що в мене вже пропадає оцей такий азарт готувати, готувати, готувати. Вже пару страв наших домашніх українських з'їла. І вже, знаєте, вже нема такого м- сильно великого бажання прям щось таке домашнє їсти. Вже так е, трошки, як кажуть, оскому збила. Ну і так воно і має бути, тому що ми не можемо готувати тут кожен день, дуже дорогий е, газ виходить. Я вже казала, що ми коли брали таганочок цей, то о, в нас е, вийшла е, баночка газу, цього такого, як я показувала. Ну ось, він ось сюди вставляється, газовий балончик такий. То в нас е, він вийшов Тоді по євро сімдесят за балон, а цей раз ми купували в Шеноні, то в нас вийшов один балон тільки чотири з половиною євро. Ну, я надіюсь, що він буде кращої якості, можливо, надовше вистачить. Порівняємо марки просто тоді. Візьмемо. Ну, хоча б отак раз в тиждень щось готувати. Он я минулого разу котлеток насмажила, і нам на тиждень вистачило їх. З собою отак в столову брати. Раз, два і перекусив, знаєте, і не потрібно тої ковбаси купувати і тому подібне, і щось домашнє. Так само і борщику я наготувала тоді, і вистачило на тиждень, в банки порозливала його, в холодильник поставила. Благо холодильник, я ніколи б не могла подумати, що холодильник – це таке благо і <laughs> можливість готувати. Якось дум, вдома живеш і про це взагалі не задумуєшся. Ну, плита та й плита, у нас і газова плита, і електроплита індукційна, і холодильник, морозильні камери. Отак живеш у комфорті, ти не думаєш про це. Ну, там зламалось, купив. А коли попадаєш в такі умови, друзі, дуже починає хотітися того, чого нема. Ну, така натура в нас людська, що цінуєш те, коли втрачаєш, коли немає. Ну, але сподіваємось на краще, сподіваємось на повернення додому, на завершення війни і на все. Так, давайте продегустуємо котлеточку. Зразу хочу вибачитися перед людьми, які зараз на дієті. М-м. Друзі, я цей раз поклала трішки більше часничку, і фарш у мене добу настоювався. Не фарш, а заміс для котлет. Супер. Так що буду я далі продовжувати е, готувати свої котлети, а вам буду дякувати за перегляд. Е, підписуйтесь, коментуйте, мені дуже приємно. Всім пока-пока. До наступних відео.